Два роки тому ми запитували гадячан, якого числа вони будуть святкувати Різдво – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня.
Наше свято сьоме січня.
А двадцять п'яте грудня?
А католики я не, я не католик, я зовсім не.
Так то весь світ святкує двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого сі- грудня.
Почули мене, сьоме січня, то моє свято.
Да, і двадцять п'ятого нам теж подобається. Будемо два рази.
Тоді це відео зібрало неабиякий ажіотаж. Його переглянули понад шістдесят тисяч у Фейсбук, та користувачі залишили під ним понад триста коментарів. А нас звинувачували у тому, що ми розколюємо українське суспільство. <laughs> Виглядає так, що ми <laughs> прийшли і жаліємося тут. Але продовжуємо. Але пройшло два роки. Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, і тепер ми святкуємо Різдво разом із усім європейським світом. Тож ми вирішили цього року запитати гадячан, як змінилися їхні вподобання і чи двадцять п'яте грудня перемогло сьоме січня. Питаємо гадячан, якого числа вони будуть святкувати Різдво – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня?
двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого. Ви вже перейшли.
Так, ми стараємося йти в ногу з часом.
Час. Різдво двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня?
двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого грудня.
А ви давно, а ви давно святкуєте двадцять п'ятого грудня Різдво?
двадцять п'ятого по-любому. Той год.
Той год вже?
Ну, це якось воєнний стан настав, стали святкувати все врем'я, бо ми любимо свою Україну
Да. Да. двадцять п'ятого будемо по-любому. Да.
О, чудово.
дуже. Ми дуже свою Україну любимо і за неї боремося, щоб швидше нам перемогти.
двадцять п'ятого все. І Миколайчика шостого теж ми грудня.
То таке.
Нічого, тим більше, це чудово. А якого числа у ваших родинах будуть святкувати Різдво? двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня?
сьомого січня.
сьомого січня.
Та вроді да.
Так, е, не перейшли на двадцять п'яте грудня.
Ні.
Ага, а чому?
Не знаю, нам якось так краще.
Ну, це таке питання. Ну, ми, мабуть, будемо по старому стилю. Якось так, так, сьомого січня.
По сьомого січня. А чому, чому сьомого січня?
Ну, чогось мені більше двадцять п'яте грудня, більше до католицького Різдва. Це більше до католиків відноситься.
Угу.
Ну, так як ми не католики, ми ж православні, то я якось більше схиляюся до сьомого.
Угу. Дячан, коли вони будуть святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня?
двадцять п'ятого.
Чому двадцять п'ятого?
Ну, то що це українське свято.
Мгм. Давно ви святкуєте двадцять п'ятого с-, е,
Ну, як тільки перестроїлись, так і святкуємо.
а це від цього року <laughs> чи від того року?
Та ну скільки вже, мать, років тричі, як оце почали вже ж дуже голосно говорити.
Коли почалося повномасштабне вторгнення?
Да, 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 да.
Добре, дякуємо.
двадцять п'ятого грудня будемо.
А чому двадцять п'ятого?